П'ятниця, 10 жовтня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Черги погодинних відключень світла оновили на Хмельниччині, але в обленерго наголошують, це роблять щороку і обмежень в постачанні електроенергії наразі не передбачається. Перевірити свою чергу можна на сайті товариства, натиснувши відповідну кнопку. В такий спосіб перевіряється час відключень для цілого будинку, а не для окремої квартири. Якщо будівля має кілька приєднань, вона може належати до різних черг. Для точнішої інформації можна скористатися чат-ботами у Telegram та Viber. Додамо, що в області можливі й аварійні знеструмлення, приміром через негоду. У такому разі перевірити причини можна на сайті Хмельницькобленерго у розділі «Відключення». Хмельницький став першим містом України, де затвердили другий план дій ініціативи «Партнерство. Відкритий уряд». Рішення ухвалили на засіданні виконкому. У новому документі чотири ключових напрямки. Реалізувати план дій міжнародної ініціативи планують до кінця 2027 року.
Хмельницький до цієї ініціативи долучився ще в 2020 році. Ми були одних з перших, хто затверджував перший етап плану. Ми його реалізували в попередні роки. До слова, за якісну роботу Хмельницький отримав всесвітню відзнаку. Ми стали одним єдиним містом, яке отримало таку відзнаку Південній Кореї кілька років тому. Тепер ми затвердили першим в Україні другий етап плану відкритого врядування. Ну і, власне, на 2026-2027 рік визначена низка заходів, які будемо втілювати, які однозначно сприятимуть якіснішій роботі і місцевого самоврядування, і кращій долученості громади до вирішення проблем, пов'язаних з роботою місцевого самоврядування.
Було визначено одним із ключових пріоритетів – це саме розвиток безбар'єрного середовища. Планується створення мапи доступності, впровадження програми підтримки бізнесу шляхом надання мікрогрантів для адаптації приміщень відповідно до безбар'єрних стандартів, проведення інформаційної кампанії з метою формування безбар'єрного середовища тощо.
Хмельниччина стала першою областю-учасницею всеукраїнського проєкту з підвищення рівня безпеки територіальних громад і вдруге отримала 63 комплекти матеріально-технічного забезпечення для місцевих та добровільних пожежних команд. Надало допомогу Товариство Червоного Хреста України за сприяння данських партнерів. Серед обладнання мотопомпи, радіостанції, ліхтарі, пожежні стволи та рукави. Крім цього, навчальним та соціальним закладам передали 45 пожежних щитів. Вони укомплектовані інструментом та первинними засобами для гасіння вогню, повідомили в обласному управлінні ДСНС.
У місті законсервують один із пам'ятників Богдану Хмельницькому. Йдеться про скульптуру, що розташована навпроти залізничного вокзалу. Її висота 3,5 метра. Виготовлена вона із залізобетону. Наразі монумент потребує ремонту, адже вкривається тріщинами і починає осипатися. За словами заступника міського голови Василя Новачка, торік комунальники замовили проєкт реставрації пам'ятника. Роботи оцінили більш ніж у 3,5 мільйона гривень, але у найближчі роки відновлювати його не планують. Натомість вже замовили огороджувальну конструкцію, яка має захистити скульптуру, зокрема від опадів. Додамо, що цей пам'ятник має охоронний статус. Встановили його у 1955 році на честь перейменування міста з Проскурова на Хмельницький. Це був перший монумент гетьману, який з'явився у місті. Як зменшити кількість сміття – така тема цьогорічного єдиного уроку з Гуфі-центром. Представники офісу «Розумне довкілля Хмельницький» підготували для школярів громади два відео із поясненнями, як запобігти накопиченню відходів. Для молодших створили мультфільм, а для старших відзняли ролик з гідами центру. За цими матеріалами у навчальних закладах і проводять уроки.
Ціль, аби учні зрозуміли, як можна не створювати відходи, які є багаторазові речі, і ними можна користуватися, яких речей взагалі можна уникнути і не купувати. Наприклад, ми тут говоримо, що краще не купувати одноразовий посуд, тому що він не те, що не переробляється, він до того ж і є шкідливим для здоров'я, тому що це ми говоримо про пластик і про виділення мікропластику в організм. Тому ми тут пропагуємо те, що краще користуватися багаторазовими, які точно можуть бути безпечнішими для здоров'я. От, наприклад, коли ми говоримо про пляшечку для водички, то ми говоримо, що ідеально, якщо вона багаторазова і зроблена, наприклад, з кераміки, з металу чи скла. Це буде ідеально і для здоров'я, і для того, аби, наприклад, мити цю тару і так далі. Ми підготували мультик для учнів молодших класів і, звичайно, ми ще залучили садочки для того, аби старші групи теж долучились до цього процесу і побачили цей мультик. Він є в вільному доступі, ми розмістили його на YouTube-каналі Гуфі-центру, і насправді усі охочі в будь-який момент можуть до цього мультика повернутися і його передивитися. Для середніх і старших класів ми відзняли вже відео з гідами Гуфі-центру, де вони розповідають, які є багаторазові альтернативи одноразовим, як не утворити відходи і так далі.
Новий сезон інтелектуального турніру «Ігри розуму 2025» стартував у громаді. Це формат квізової гри з різних галузей знань. Змагаються у ньому заклади професійно-технічної освіти. Цьогоріч учасники демонструють свою ерудицію та кмітливість у 7 тематичних блоках. Правда чи неправда, українська мова та культура, історія, географія, діалекти, спорт і відомі постаті. Перший етап турніру відбувся у Хмельницькому професійному ліцеї електроніки.
Там визначили дві команди-переможниці, котрі представлять навчальний заклад у фіналі турніру. Нагадаємо, організовує ігри розуму «Молодіжний центр». 20-й міжнародний салон художньої фотографії «Фотовернісаж на Покрову 2025» презентували у Хмельницькому. Це проєкт, який об'єднує митців з усього світу. Цьогоріч на нього надіслали понад 3 тисячі робіт фотографи з 34 країн. Журі відібрало 80 найкращих. Частину світлин переможців розмістили на виставці у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва.
Пересудили, було 80 нагород, медалі різного гатунку, золоті, срібні, бронзові, медалі салону, медалі Міжнародної федерації фотомистецтва, медалі Чеської федерації фотомистецтва. Чому Чеської? Тому що вони також виступили партнером є. Ну і дипломи, різні дипломи. Ось. І зазначу, що і за найкращу фотографію, коли вже з роботи з найкращих, ми вже обирали гран-прі. З початку війни я зробив таку спеціальну нагороду по темі «Війна в Україні. Світ проти війни в Україні». Для того, щоб світ більше знав, оскільки конкурс міжнародний, вони вже знають, отримують такі каталожки, які друкую. Ті світлини, автори яких висвітлюють саме війну в Україні.
Щорічно до цієї виставки випускається каталог тих робіт, які увійшли в експозицію, і найкращих робіт, які отримали акцепти від журі. Ось в нас вже є багато таких каталогів, і ці каталоги в нас у вільному доступі перебувають у виставковій залі, де також ви зможете переглянути як і цьогорічну експозицію, так і експозицію попередніх років.
У неділю, 12 жовтня, хмельничани зможуть взяти участь у справжніх лицарських боях. Ініціюють дійство місцеві волонтери у співпраці з представниками проєкту «Бугурт Січ». Під час заходу збиратимуть кошти для потреб бійців 6-го та 8-го полків сил спеціальних операцій. Охочих долучитися до боїв чекають у молодіжному парку. Реєстрація учасників розпочнеться о 12-й. Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!